Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Сьогодні маємо дощ в Medjugorje. Нагадаю, хто хоче їхати або зараз буде їхати в цьому часі зимовому, що в Medjugorje нема снігу, а це означає, що тут є дощ. Тобто, коли у всіх, де є зимно, де є холодно, мінусові температури, там іде дощ, то в цьому часі там іде сніг, а тут в цьому часі йде дощ. Тому, хто їде в Medjugorje, не забувайте про парасолі, про плащі, ну, щоб і про взуття, яке би тримало і не промокало. Сьогодні візьмемо друге липня дві тисячі дванадцятий рік. Нагадаю, що по суботах ми розбираємо посилання також вдома, вдома особисто. І сьогодні друге липня дві тисячі дванадцятий рік можна прочитати або в такій книжці, або на сайті Світла Марії, де можна прочитати будь-яке посилання безкоштовно. Діти мої, по материнському знову прошу вас, зупиніть на мить, зупиніться на мить і задумайтесь над собою та, та про минущість свого земного життя. Потім задумайтесь про вічність та вічне блаженство. Чого ви бажаєте, яким шляхом хочете піти. Любов Отця мене посилає, бути для вас посередницею, щоб вам материнською любов'ю показала шлях, який веде до чистоти душі. Душі, не обтяженої гріхом, душі, яка пізнає вічність. Прошу, щоб вас освітило світло любові мого Сина, щоб перемогли слабкості та вийшли з біди. Ви є мої діти, і я хочу, щоб ви всі були на шляху спасіння. Тому, діти мої, зберіться навколо мене, щоб я могла вас познайомити з любов'ю мого Сина. І так відкрити двері вічного блаженства. Моліться, як і я молюсь, за своїх пастирів. Знову вас застерігаю, не судіть їх, бо мій син їх вибрав. Дякую вам. І бачимо сьогодні, як завжди, глибоке прекрасне посилання, де Марія каже, для чого вона тут, з якою метою і що взагалі вона робить. Веде до любові Ісуса. І всі, хто думають, що нам Марія не потрібна, бо я з Ісусом там уже супер приятелі, супер друзі, то Марія ще й веде до чистоти серця. До чистоти серця. А як я вже казав, що якщо ти приятель е- з Ісусом, то ти також будеш шанувати його матір. Не можеш його матір, ну, відноситись до неї, як знаєте, до звичайної жінки проходящої.
А хто, а хто там Марія? Та нічого. Тут подумаєш, народила сина, як протестанти кажуть. Е, ні, не все так просто. Я таке дуже колись чув файне роз'яснення на, на каналі Католичество, Ката... Вселенська церква по-русски. Якось так. Ну, давно слухав то. Але там добре священик якийсь американський роз'яснював, <clears throat> чому Марія цариця, власне, і чому взагалі, ну, ми вшановуємо Марію. Не тільки вона матір, а вона і цариця, бо Ісус цар, і вона цариця мати. Так є, так є в законі царському. Тому Марія також цариця. І, і саме прекрасне в цьому всьому, що ця цариця є моя мати, є твоя мати. І вона сьогодні каже: дитинко моя, по-материнськи знову прошу тебе, зупинись на мить і задумайся над собою та про минущість свого земного життя. <clears throat> Каже, задумайся, зупинись на хвильку. Бо я вже казав, швидкість цього часу, цей час все робить для того, щоб швидко прискорити життя, там, на роботу, там давай, давай, справи, проблеми, документи виробляй, там то, там то, там то. <clears throat> Там проскроль годинку і все, спать. Все, життя закінчилось, день пройшов, на другий те саме, швидко, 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 біжи, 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 біжи швидко, там треба встигнути, там треба то, там треба то, бо не встигнеш. І постійно ти біжиш, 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 постійно не встигаєш, але постійно біжиш. І світ каже, біжи, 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 треба встигнути поперед всіх. А Марія каже, зупинись на мить, зупинись. Знаєте, іноді добре приїхати в Medjugorje і тут просто зупинитися. Не у всіх це виходить, бо в Medjugorje ще більше бігаєш. <laughs> Але е, можна, можна знайти цю мить і зупинитися. Можна і в Medjugorje бігати, повірте, бігати зранку до ночі, вишукувати е, щось там, не знаю, знайти собі клопіт в будь-якій країні можна, в будь-якому місці. Але Марія сьогодні каже, зупинись на мить і задумайся над собою та про минущість свого земного життя. Потім задумайся про вічність та вічне блаженство. Вічне блаженство, розумієте, в вічності не буде о, скучно. Як, як якийсь священник казав, що ми там будемо робити? Цілий день зранку до ночі славити Бога, ну, це може знудити або ще щось. Ні, це вічне блаженство. В вічному блаженстві буде все. Буде все, про що ти і мріяти не можеш. Про що і я мріяти не можу. Тобто, Настільки вічне блаженство, що про нього треба задуматись. Чи варто сьогодні мені витрачати, витрачати своє життя на невідомі речі, непотрібні речі і стратити це вічне блаженство, чи все-таки сьогодні відкласти ці всі справи цього світу і почати розвиватися і, і боротися за це вічне блаженство? Чого ти бажаєш? Яким шляхом хочеш піти? Постав собі це питання сьогодні. Це, власне, Марія каже, постав це питання, чого ти бажаєш? Чого ти сьогодні бажаєш? Знаєте, багато людей при цьому питанні просто не знають, що вони бажають. Ми такі люди, ми начебто, ну, ми знаємо такі стандартні відповіді, ну, мільйон доларів бажаю. А потім подумати, чи потрібен він тобі, ну, може і не потрібен. А чи не вб'є тебе той мільйон доларів? Чи не, не згіршить він тебе? Чи твоя лінь не помножиться в мільйон разів? Чи твоя злість не помножиться в мільйон разів? Чи твоя жадність не помножиться в мільйон разів з приходом цього мільйону? Але чи бажаєш ти серйозно, чого ти бажаєш? Бо, ну, буде в тебе мільйон, далі що? Далі чого бажаєш? Треба зрозуміти, чого ти бажаєш, і потім просити про це, що ти бажаєш. Бо ми іноді так вузько дивимось в одному нам, тільки гроші. А якщо забере, забрати гроші з цього, чого ти бажаєш? Забери один пункт гроші. Чого ти бажаєш? <laughs> Чого бажаєш сьогодні? Гроші не можна вибирати. То буде на практику домашнє завдання. Чого ти бажаєш? Чого ти бажаєш? Яким шляхом хочеш піти? Бо від того, що ти бажаєш, залежить шлях, яким ти будеш йти. Якщо бажаєш сьогодні здоровко, гроші, бізнес, кар'єра, то, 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 то будеш шляхом йти донизу, донизу. Шлях є до неба, а є до пекла. І якщо в твоєму бажанні тільки жажда наживи, похоті цього світу, ну то відповідь проста, йдеш до пекла. А, в, а якщо ти в цьому всьому бажаєш дійсно бути святим, бути рукою апостолом Марії, то твій шлях буде йти до неба. І при цьому ти можеш бути багатим, при цьому ти можеш бути бізнесменом. Не в бізнесі і не в грошах проблема, проблема, власне, в бажанні. В бажанні. Чого ти бажаєш? Чи бажаєш прожити це коротке життя боже, це блаженстві, чи, чи хочеш прожити вічне життя в блаженстві?
Ну і Марія сьогодні таке серйозне питання задає. Чого ти бажаєш? Яким шляхом хочеш піти? Любов Отця мене посилає бути для тебе посередницею, щоб тобі, щоб я тобі материнською любов'ю показала шлях, який веде до чистоти душі. Душі, не обтяженої гріхом, душі, яка пізнає вічність. Ось Марія каже, для чого я тут? Щоб тобі показати, що таке чиста душа, мені показати, і, і що таке жити необтяженим гріхом, і що таке пізнавати вічність. Прошу, щоб тебе освітило світло любові мого сина, щоб перемогли, щоб ти переміг слабкості та вийшов з біди. Бачимо, ти переміг слабкості, ти вийшов з біди. Не, Боже, дай мені, Боже, дай, дай мені, я хочу з цієї біди вийти, я хочу. Марія каже, я молюся, я прошу, щоб світло освітило любов'ю мого сина тебе. І коли світло це освітить тебе, ти переможеш. Ти переможеш слабкості та вийдеш з біди. Тут Марія конкретно говорить про слабкості, перемогли слабкості, звички різні, куріння, алкогольні звички, ці всі е, харчові звички, залежності цукрові, е, різного роду. Це не думайте, що це так все легко минуще. Бо той курець, а, сьогодні брошу, ні, завтра ні, а, після. І так рок, двох, другий, третій, четвертий. А в чому проблема? Чого не можеш е, перемогти цю слабкість? Може, світло любові Ісуса тебе ще не освітило? А ти вже думаєш, що ти міжгалактичних бісів ганяєш? А ще слабкість не переміг? То давайте зосередимось на цьому світлі і будемо молитися сьогодні також за світло, щоб світло це освітило любов мого сина, світло любові мого сина, каже Марія. І тоді переможеш та вийдеш з біди, якщо ти в біді. Ти, моя дитина, я хочу, щоб ти був на шляху спасіння, була на шляху спасіння. Тому, дитинко моя, зберись, нав... зберись навколо мене, зберись в молитві, зберись, ну, навколо мене, каже Марія. Тобто, будь біля мене, будь біля мене, слухай. Знаєте, для чого навколо збираються люди? Щоб слухати, щоб вчитися. І коли Марія каже, зберіться навколо мене, я буду вам говорити, а ви слухайте і вчіться. Це означає вчіться від мене, щоб я могла тебе познайомити з любов'ю мого сина і так відкрити двері вічного блаженства. Бачимо? Каже Марія, коли я тебе познайомлю з любов'ю мого сина, то блаженство уже війде в твоє життя. Уже війде в твоє життя. Уже війде перемога над слабкостями, вихід з біди.
Прийде, бо ти вийдеш сам з Ісусом. Ісус буде тебе освітлювати, а ти будеш виходити. Не якимось дивним, чудотворним образом ти прокинувся мільйонером, розумієте? А ти пройшов цей шлях разом з Ісусом. Пройшов шлях е, перемоги над шкідливими звичками. Пройшов цей шлях. Ти пройшов. А не хтось за тебе це зробив. Це неможливо зробити комусь за тебе. Каже Марія, і я так зможу відкрити двері вічного блаженства для тебе, коли ти будеш слухати мене, навчатися від мене. Молись, як я молюсь за своїх пастирів, за своїх священників. Знову тебе застерігаю, не суди, не суди священників. А так, а, так хочеться. Чому так хочеться священників судити? Він такий, а він не такий, а той такий, а той такий, а порівняння, а той був краще, а цей не такий, а цей гірший, а цей... Не судіть їх. Каже Марія, я застерігаю. А застерігаю – це попереджаю, це як заповідь. Не суди священників, бо син мій їх вибрав. Дякую тобі. Тому давайте сьогодні приймемо рішення не судити священників. Ще сусідку можеш, а священника ні. <laughs> Жартую. Рішення має бути конкретне. Не судити нікого. А особливо священників. Особливо. Особливо. А про що тоді розмовляти е, з цими, з людьми на парафії, так? <laughs> Розмовляти про Ісуса. Про Ісуса і як впровадити стиль життя Ісусовий в своє життя. Про це розмовляємо, а не про священників, які, що і як іде. Файно. Маємо прекрасне послання. Ще рекомендую всім перечитати його, виписати, вич... повичоркувати добрі фрази і дійсно вдуматися, зупинитися на цьому посланні і порозважати над ним. Що я сьогодні бажаю і яким, і яким шляхом я хочу сьогодні йти. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з дощливого Меджугор'я. Па-па.